Всім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Це 10-та часть про фільм «Способність». Зараз я вийду на вулицю. Оператор, пройди за мною. Ну і сьогодні ми будемо робити 10-ту часть фільму про способності. І давай подивимося, яка же в мене зараз буде способність. Такс. Яка ж в мене способність? Такс. Сытость. Що я чувствую? Чого я чувствую, що я будто не хочу кушати? Це дуже хороша способність. Ух, не знаю як я. Десь я не лопну від цього. А що? Десь туалет від цього не захочеться. Да. Ну що, не знаю, що робити. Піду в свій дім. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так. Подивлюсь телевізор. Срочні новості. Сьогодні в городі наступає зомбі-апокаліпсис. А само їжі дуже мало. Будь ласка. І це буде через неділю. Будь ласка, знайдіть купу їжі, і апокаліпсис буде длитися один год. З вами були хороші новості. Усім до побачення, ждіть других новостей. Ми і запасайтесь дуже хорошою їжею. І поки що до побачення. Що? Яке до побачення? Господи. Ну-ка. Ну-ка. Так, нужно позвонить другу своему.
Алло, Микит. Алло, друг, сьогодні я по телевізору побачив, що сьогодні буде якийсь зомбі-апокаліпсис. О, я теж вже забороняюсь. Тільки в мене дом щось не таке. Да що, просто бери всі вещи, до мене йди. Тут буде купу всього. Так що давай, жду. Папа. Виключив звонок. Так, надо, да, хорошо запастись. Вже сім там. О, привіт, друг. Привіт. Фух, ну да, денек сьогодні, конечно. Да, я теж слышав новості в телевізорі. Добре, давай запасатися чимось. Добре, доставай всі речі, які ти взяв із дому. Добре. Не на всякий случай також є. Ось. Що? Друг? А це не сильно опасно. Добре, де не парся. Це. А патрони хоч є то? Залізні є. А скільки хоч то? У, це у чемодан. Скільки? Це у чемодан. Ось. Ну, я от від тебе ошокував. Добре, треба, давай записатися. Кстати, я придумав. Це можна, пожалуйста, использовать твою подставку патронів як стол для телевізора? Ось так ставити, а на нього телевізор. Так, можна. Дякую. Він вертикально відкривається. Де значок патрон. А, це як тумба, так? Так. Так, де цю пушку? На всякий случай за углом, за телевізором, щоб не помітили. Щоб поліція не помітила, давай за углом. О, давай. Зараз я підсуну туди. Побачите. Так, все, тут буде. О! Добре, друг. Ага. Так. Треба ще, якщо буде случайно. Так. Микит, за тебе зомби. Де? На, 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 на. Все, ніякого зомбі нема. Все.
Так. Надо добре запастись. Так, друг. Давай ми зробимо вибір. Який я візьму оружие? Лопату, топор чи тубушку? Я лопату, а ти? Може, щось друге? Ну добре, що? Вибирай своє. А є ли метла? Метла? Метла є. Ось. Фух. А оружие буде, якщо сильне буде, тому що це буде для особистих, щоб не зря тратити. Я вам скажу, ну в мене зараз опять вилетіло. Мені дуже прикро, але я скажу, ми там друг запаслись, він взяв веник, я лопату, і ми пішли на вулицю. Вже було два зомбі. Одного я по голові лопатою дав, а мій друг задом ударив цього зомбі. Ну і ми там зробили це, і потім мій друг кушав, а я не кушав, тому що я не хотів. А потім ми все-таки і потім він покушав. І, кстати, сьогодні було фінал. Завтра буде більше відосиків. Па-па.